Вітаю, любі, на моєму YouTube каналі Astropsy. Мене звати Ірина Бунь-Музичук, я нумеролог та астропсихолог. Уже більше 3 років я працюю з людьми в сфері саморозвитку та особистісного росту, допомагаю людям пізнати себе, свої сильні сторони, зрозуміти напрямок своєї діяльності, як комфортно будувати стосунки, які закладені саме в натальній карті кожної людини. І це дуже важливо для того, щоб мати такі своєрідні підказочки, ключики до щасливого життя. І зараз я починаю знімати серію відео про астрологію, про натальну карту, що це таке, які показники є базовими для кожної людини, які показники важливо знати і розуміти для того, щоб йти істинним своїм шляхом. А також буду вам розказувати про знаки зодіаку, про будинки гороскопу та про те, що ж означає, коли та чи інша планетка знаходиться в певному секторі натальної карти. І чим відрізняється натальна карта від космограми. Отже, залишайтеся зі мною, далі буде цікаво.